Hello Guys, це відео є продовженням теми, де я коротко розповідаю про сюжет готики з першої частини. Як ми помнимо, в кінці Безіменний говорить, що він вийшов з храму сплячого на сонячні проміні, але як ми знаємо, це не так. Спочатку мало бути DLC до першої готики, і саме до цього відсилається кінцівка оригінала, але на жаль його скасували, і ось вийшла друга готика, а трохи пізніше і доповнення до неї під назвою Ніч Ворона, і саме це відео буде про сюжет разом з доповненням. Цікаво, коли після виходу ремейку першої готики Алкімія візьметься за другу готику, чи будуть вони відразу робити неї з доповненням, чи випустять окремо. Пишіть, що думаєте. А перед початком відео є два важливі посилання. Це мій Твіч, де коли-небудь будуть стріми, і ваша підписка тут і там найкраща подяка, яку можете ви зробити. І чуть не забув про Discord спільноту, в якій я сам активно сижу. Буду вас чекати. Так, спочатку пробіжимось по трьох основних локаціях, а потім швиденько пройдемось по сюжету. Ладно, розпочнемо. Хорініс – це портове місто на острові, відоме своєю долиною рудників. Його побудував король Рабар II, щоб забезпечити королівство магічною рудою для створення зброї у війні з орками. Місто слугувало місцем для каторжників, яких привозили з континенту. Після падіння магічного бар'єру туди відправили паладинів під командуванням лорда Хагена для відновлення поставок руди. Також в місті є ієрархія. Простолюдини Хорініса, більшість з них проживають в нижньому кварталі міста, де є повне беззаконня. Громадянство і вхід у верхній квартал можна отримати, ставши учнем майстра. Верхній квартал зайнятий заможними громадянами, чиї багатства були зароблені в минулому. В місті діє безліч майстрів, але через обставини майстри зазнають набагато більші збитки та відчувають брак золота та людей. Потрапити у верхній квартал можна, ставши учнем майстра, бо вони отримують громадянство. Є торговці, які застрягли в місті через припинення ходіння кораблів в порт. Вони пропонують різноманітні товари і ночують в готелі за гроші, виділені паладінами. Ополчення міста Хорініса сформувалося після подій у долині рудників. Ополченці забезпечують порядок, тренуються, охороняють ворота та збирають податки під керівництвом паладина лорда Андре. Вони мають доступ у верхній квартал і штаб-квартиру паладинів. І самі останні – це паладини. Вони прибули в Хорініс під керівництвом лорда Хагена з таємним дорученням короля Рабара II. Вони взяли під контроль місто, усунувши губернатора Ларіуса. Паладини займають весь верхній квартал, можна сказати, це еліта, вони воюють за честь Інноса. Загалом паладини ще тісно співпрацюють з магами вогню. До речі, про них. Вони знаходяться в монастирі на острові Хорініс. Це священне місце, де люди спокутують свої гріхи, вносять пожертви і моляться За благословення Інноса. Монастир розташований над озером серед водоспадів. Ще тут виробляють чудове вино, яке цінують жителі острова. Це стародавня будова, заснована до правління короля Рабара І. З часом монастир розширили, і він став домівкою для багатьох послушників і магів. Тут був Іксардес, який входив і очолював магів вогню. Під монастирем він створив бібліотеку та заховав важливі речі. Нині, що Верховна Рада складається з Пірокара, Ультра і Серпентеса, управляє монастирем. Також в монастирі є ієрархія. Послушники – найнижчий рівень, займаються обслуговуванням монастиря і магів, виконують різні завдання, як прибирання, догляд за садом, стояння на варті та приготування їжі. Деякі стають магами, але багато хто залишається послушниками. Маги – це середній рівень в ієрархії монастиря і ордена. Вони вже священники та, наприклад, вчителі, виконують різні доручення і складні завдання. Та залишається вища рада. Складається вона з чотирьох найкращих майстрів монастиря. Вони керують організацією та є сильніші з найсильніших. Так, і залишається садиба Онара. Вона включає в себе 5 будівель: головний будинок, кухню, сарай, каплицю і млин. На території ж розкидані діжки та сіно. На околиці лісу пасуть овець. Західні поля забезпечують Хорініс продуктами. Садиба належить роду Онара і передана йому в спадок. Тут він живе з родиною. До того ж він володіє садибами Бенгара і Секоба, які здають землю в оренду. В Готиці 2 Онар втомився від міст та паладинів, які приплили на кораблі та окупували місто, як дехто каже. І тут пропав бар'єр, і недовго думаючи, він рішив найняти собі найманців з півдня. І тут починається противостояння з містом. Так, з трьома локаціями основними розібралися. Сюжет буде йти від фракції паладинів. Чому не магів? Бо справжні любителі РПГ грають тільки за мечників. Магія для слабаків. Розділ перший. Загроза. Після подій першої готики сплячий падає, бар'єр зруйнований, але ми виживаємо під завалами храму завдяки магічному обладунку. Ксардас рятує нас, телепортувавши нас в нову вежу поблизу міста Хорініс. Але сплячий — це така падаль, він вирішує розбудити армію зла з царства Беліара. І їх вестимуть стародавні і могутні дракони. Нам відразу кажуть, що нам потрібно отримати амулет Око Інноса в паладинів в Хорінісі, щоб перемогти в цій битві. Але проблема в тому, що ми довго пролежали під завалами і втратили всі навички, і ніхто не вірить, що це ми знищили бар'єр, тому все починається спочатку. Ксардас також повідомляє нам, що є певний артефакт Беліара, і просить героя дістати його. Друга готика успадковує всі ідеї першої частини. Початковий розділ – це довгий етап, в якому в основному ми будемо досліджувати острів Хорініс. І по-перше, та найголовніше, нам потрібно стати громадянином Хорініса. Для цього потрібно стати учнем одного з майстрів, звичайно, це буде коваль.
І ще потрібно визначитись, в яку гільдію ми будемо вступати. Як я говорив, ми стаємо за ополчення, і після того, як ми все зробили, нам дають допуск, щоб поговорити з лордом Хагеном. І ось переходимо ми тепер до сюжету. Розділ 2. Повернення в колонію. Ось ми отримали аудієнцію в лорда Хагена, але паладин відмовляє нам віддати стародавню реліквію ордена. Воно й не дивно, чому якийсь вискочка прийшов та вимагає артефакт, не вірячи в пророцтво про драконів. Але Хаген це паладин, і він, звісно, звертає увагу на армію орків, про яку йде мова. Він доручає нам завдання повернутися в долину рудників і надати докази армії зла, що там присутня, бо ситуація і так складна. Туди до нас був відправлений загін паладинів і ополченців під командуванням капітана Гаронда, і вже довгий час від них ніяких звісток немає. Переходячи через прохід, ми бачимо, наскільки колонія була змінена. Зовнішнє кільце старого табору було повністю знищене, а сам замок в осаді. Новий табір вкритий снігом, а орки побудували якусь незрозумілу стіну на сході, а посеред долини взагалі появилось болото. Спускаючись з гір, ми бачимо розвідника паладинів, який розповідає, що паладини обороняють замок старого табору, обложений армією орків. Ну це було доволі тяжко не замітити. Загалом випиваємо зілля швидкості та летимо в замок. Потрапивши, ми обмінюємось інформацією з капітаном Гарондом. Він каже прямо, ситуація дуже тяжка. Орки тепер повсюду і просить допомогти в пошуках експедицій, які добували магічну руду перед облогою. Загалом шахти є три. Вдвох всіх паладинів вбили, і ще одна досі тримається. Получивши цю звістку, Гаронд погоджується дати нам підтвердження, що в долині є дракони. Ось ми повертаємось назад в Хорініс. Розділ 3. Око Іноса. Але паладини, які охороняли прохід, були убиті, а перед ними стоїть шукач, маг в чорній рясі з маскою. Він говорить, що посланий своїм босом, а потім нападає на нас. Після вбивства мага ми йдемо швиденько до міста з листом для лорда Хагена. Він в шокові від такої ситуації та вирішує зібрати паладинів і вирушити на допомогу в долину. Але перш ніж дати дозвіл носити амулет, він каже, що маги води щось розкопали, якийсь стародавній портал, і можливо це пов'язано з пропажею людей, і дає завдання дізнатися, що там. Швидко шукаємо орнаменти, стаємо учасником організації під назвою Кільце води, відкриваємо портал, виконуємо місію, щоб вони дали нам броню. Проходимо місію з бандитами, вбиваємо Бладвіна, проходимо в храм, але ворон закриває портал прямо перед нами. Швиденько шукаємо Куархадрона, балакаємо з ним та проходимо тест онлайн. Йдемо назад і вбиваємо ворона та забираємо собі стародавній артефакт Кіготь Беліара. Тепер з цим мечем проходження готики стає в декілька раз легшим. Приходимо до Хагена, кажемо, що там нічого цікавого ми не знайшли. Він дає нам дозвіл носити амулет. Тепер ми відправляємося в монастир до магів вогню, де зберігається око Іноса. Але нас вже випередили, амулет був викрадений. Йдемо по сліду вбитих переслідувачів і знаходимо розбитий амулет в колі сонця. Шукачі провели ритуал, позбавивши око Іноса магії, і щоб його починити, Вирушаємо на ферму Онара, де дізнаємось, що коваля Беннета звинувачують в вбивстві паладина. Забираємо в Корнеліуса щоденник, який доводить невинність Беннета, і його звільняють. Стаємо паладином, Беннет ремонтує амулет герою, а щоб відновити саму силу артефакта, потрібно зібрати трьох магів – Пірокар, Ватрас і Ксардас, що представляють богів, відповідно Інноса, Адоноса і Біліара. Швиденько у Пірокару приносимо стародавню книгу, яку колись вкрав Ксардас, і ось вони проводять ритуал. Розділ 4. А ось і полювання на драконів почалося. Безіменний стає першим драконоборцем. Деякі найманці із-за стародавніх легенд пішли також в драконоборці із-за банального золота. Вони нам трішки поможуть повбивати швиденько драконів. А коли ми вертаємось в Міненталь, ми бачимо чітко, що армія зла стала набагато більшою, включно з орками, варгами, елітними мечниками та шаманами. Наше завдання знайти всіх чотирьох драконів та знищити їх. Самий слабкий – це болотяний, а самий сильний – льодяний. З кожного ми витягуємо корисну інформацію для себе та взнаємо про якогось одного самого сильного дракона. Розділ 5. Відплиття. Ми повертаємось в Хорініс після знищення драконів, але армія орків незупинна, і вона вже заполонила сам Хорініс. Коли помирав крижаний дракон, він назвав місце знаходження повелителя всіх драконів – це чертоги Йордорада. В катакомбах під монастирем знаходимо карту острова Йордорад та забираємо з таємної схованки кращу броню паладина. Ще нам треба буде швиденько зібрати максимально велику команду та викрадаємо корабель паладинів Есміральда. І все, ось і шостий розділ. Чертоги Йордорада. Ми разом зі своєю командою, які в основному складаються з наших минулих товаришів, припливаємо до острова, що являє собою лабіринт з всіма видами монстрів. Розгадуємо всілякі загадки та доходимо до чорного мага з шукачами. Після перемоги ми приходимо до самого кістяного дракона. Він видає пару цікавих фраз та проводить паралель між нами. Ми його вбиваємо, але тут з'являється Ксардас, забирає силу дракона, і ось ми в шокові повертаємось до корабля. По дорозі зустрічаємо всіх ключових персонажів, які були з нами протягом першої та другої частини. Ми згадуємо, як пройшли з ними через огонь та воду. Приходимо до корабля та відпливаємо. Але в нашій кімнаті появляється Ксардас та каже, що Біліара вибрав його. Но ми ще обов'язково зустрінемось, але це вже інша історія. Ось таке відео у мене вийшло. Пишіть, що думаєте, дякую за перегляд та до нових зустрічей.